Урок п'ятдесят. Обереги. Повторюй за мною. Оберіг. Обереги. Рушник. Піч. На печі. Хліб. Сіль. Гість. Гостинний. Для гостей. Випікати. Вода. Підлога. Захищати. Затишно. Уютно. Затишно. Послухай вірш Івана Гнатюка. У віршику ти почуєш нові слова. Ряденця – это тканые коврики, полосатые коврики, которые хозяйки ткали сами. Ряденця. Строкаті. Пестрые, разноцветные. Ряденця строкаті. Пестрые тканые коврики. Покажи на малюнку сторінки шістдесят чотири строкаті ряденця. Наша хата. Я люблю свою хату. І подвір'я, і садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Тихо й затишно, квіти коло хати цвітуть, і невтомно все літо бджоли в цвіті гудуть. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг, і ряденця строкаті, й рушники на стіні. Навіть дим в нашій хаті рідно пахне мені. Подобираймо сім'ю для слів. Сум.
Сумний, сумувати.
Гість.
Гостинний, гостювати.
Україна.
Українець, український.
Я вам розкажу про Микитку, а ви називайте його ім'я. Це хлопчик.
Микита,
Я бачу,
Микиту,
дам цукерку,
Микиті.
милуюся.
Микитою,
А метелик сидить.
на Микиті.
Я вдячна тобі за таку хорошу роботу.